п'ятдесят мільйонів гривень. Саме стільки Crédit Agricole спрямував на благодійну підтримку Київського обласного перинатального центру від початку війни. Нещодавно банк придбав апарат ультразвукової діагностики. Він допоможе виявити тяжкі захворювання у дітей одразу після народження.
За цей рік майже двісті дітей пройшли через це відділення. Кількість передчасних пологів кожен рік збільшується, це майже вже двадцять відсотків. Це дуже маленькі діти, вони потребують великої підтримки, дуже великої уваги.
Цей масштабний благодійний проєкт розпочався у дві тисячі двадцять третьому році з капітального ремонту відділення. Вже за рік перинатальний центр отримав у подарунок необхідне для порятунку дитячих життів медичне обладнання.
I am extremely happy and proud to be back here. And we see now that there are a lot of uh, stories of kids who were saved thanks to the Crédit Agricole Nord de France, who were the donator for this equipment.
We started this program in uh, twenty sixteen, and uh, today I'm very happy to see a concrete expression of what uh, we did. When you are uh, giving this donation, it's uh, sure a gift for someone who is receiving, but I think the first gift is for us.
Пріоритетом перинатального центру є надання висококваліфікованої медичної допомоги жінкам з високим ризиком, зокрема у разі передчасних пологів.
Дуже часто фонди оцінюють свій результат в сумах зібраних, в кількості реалізованих проєктів. А я завжди повертаю себе, команду, партнерів до тих життів, які завдяки цим проєктам вдалося врятувати.
Лише від початку війни Crédit Agricole спрямував сто дев'яносто мільйонів гривень на підтримку суспільства в межах програми «Вікер».
We will continue to support uh, on a long-lasting cooperation and relationship.